Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі на вас очікує залікова щучка та заліковий окунь. Зараз я стою на місці, на якому крайній раз рибалив роки три тому. На жаль, в цих місцях дуже багато сіточників і мене це напрягає, м'яко кажучи, я тут рибалю рідко. Але три роки тому з даного місця на Upstreamчик Fusion я діставав гарних півтора кілограмових щучок. Тому після такої паузи я хочу по цих очеретах, корчах полазити і спробувати когось зловити. Перевірити, чи є тут ще щука. Якщо три роки тому клювала щука півтора кілограми, то ви розумієте, що тут є гарні апарати. Якщо вони, звісно, вижили. Це вже питання інше. Через те, що багато на даній ділянці корчів, всю рибу сітками виловити в принципі нереально, тому що щука буде стояти в тому корчі, це її дім, вона нікуди звідти не піде. Тому шанси, звичайно, є когось половити. Я не розраховую вже на такі рибалки, які були раніше, з кожним роком тут все гірше, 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 але я своїми знаннями, вміннями і гарними приманками спробую когось для вас показати. Що по приманкам? Сьогодні я взяв основних дві коробки. Перша коробка — це з силіконом Upstream. Тут у мене свірл і три розміри різних фюженів. Друга коробка — це спінери Акурат шість та десять грамів. Але прибувши сюди, я побачив, що просто немає метр води. Раніше я ловив на глибині два метри, а сьогодні тут метр, тому десять грамиків нам не треба. На жаль, тільки шість грамів сьогодні ми будемо використовувати. Спінери Акурат шість грамів і три розміри Upstream Fusion у всіх різних кольорах. Спінінг зібраний. Пізніше вам розповім про оснасті. Зараз коротенько, на що я починаю, що я з собою взяв, що ми ловимо і так далі. Будемо зараз збиратися і вирушати в очерет, тому що сьогодні у нас рибалочка в заброд, ліземо по очереті, ось отакому, будемо стояти десь по пояс воді, водичка впала, то буде дуже комфортно ловити. Раніше я стояв ось так в воді і рибалив, а сьогодні буду стояти по коліна по пояс в воді, тому є в цьому якийсь плюс. Звичайно, риба, не знаю, що нам заспівають, це саме головніше. Вода впала, по логіці, то і легше її зловити, тому що вона зміщається вся десь до глибших ділянок. А з іншої сторони і браконьєрам її легше зловити, тому що води менше і, відповідно, легше вибити рибу звідси. Будемо перевіряти, хто тут залишився. Я в будь-якому випадку завжди налаштований позитивно. Свою рибу я зловлю, мою рибу ніхто ніколи нічим не виб'є. Бажаю вам приємного перегляду, лайк, підписка. Ми будемо розпочинати сьогоднішній наш квест по очеретах. В ось таких сьогодні місцях безлюдних рибалимо.
Джунглі це м'яко кажучи. Все позаростало страшно. Пробираємось до точки. І так виглядає наша кожна постановка. Все, вже починається водичка. Можемо залишати бакан. І далі декілька метрів ще пролазити. Ура! Ми бачимо воду. Красота. Тихо. Ніде нікого немає. Бомба. Будемо обловлювати перспективні коряшки активною приманкою. Покльовочка. Дуже легенька, може бути що окуньок або дуже дрібна щучка. Уже якісь перші рухи в воді є тут все-таки. Зараз подивимось, чи є сліди від щуки, чи все ж таки окуніця. Дивимося на нашу фюжину. Боже ж таке, по-по-по-по. Зубки окуня, здається. Щуки не видно, а окунь, відсотків дев'яносто, що це окунь. Я стараюсь рівноміркою вести, тому що на дні багато коряг в будь-якій постановці. Через те потрібно офсетик ставити, то ми зараз поки впираємось в щуку. Це наша перша ознайомча рибалка. Мені потрібно розібратися, чи залишилася тут риба. В першу чергу, а далі вже будемо наступні рибалки ловити певний вид риби. Є щука! А, зійшла.
Слухайте, це гарантія півторуха. Півторуха, двуха, дуже гарна щука. Свою заміну приманки. І подивіться, хто шарахнув. Шарахнула гарна мамочка. Тюкав окунь легенько. А потім після заміни в тому місці тюкнув не окунь. Тюкнув хтось дуже здоровий. Ух, мурашки побігли. Оце рибалка. Це вже не на річці рибалка на шнурків і десь там, якщо злетить якась двушка. Тут же, друзі, все буде двушка. Тут риба буде гарного розміру, якщо клюнеть. На ті приманки, на яких я ловлю. <laughs> Як це, друзі, пояснити? У нас перша покльовка. А, ось флюр посічений, дивіться, від щуки. Дивіться. Ось посічений повністю флюр. Там ротяка була здорова навіть. У мене покльовка в рот, щоб ви собі розуміли, покльовка в рот на телеспінера, рака малого, який мене вкусив. Ай, блядь, двома клешнями вкусив. Ну ти що, дурачок чи що? Зараз ми відпустимо, дати воду, він зараз відійде. Оп. Оп, і відпустив, обманули. На телеспінери акурат клюють раки. І клюють по-чесному в рот, тому що це не було якась покладка на дно, це на рівномірній проводці рак вдарив нашу рибку. Так, ще раз воду. Що відпустив клешню? Давай, пускай. Відкривай клешню, ми тебе відпустимо. Маленький рачок. Спочатку щука, потім рак. Ти бачите, що робиться? Ось та приманка. Опа! І що, маленький? Ось така натуралочка дає дві покльовки. Флюрик перев'язати не будемо, хай буде так поки. Подивіться просто, яка красота. Я йду по пояс в воді і всі мої снасті біля мене. Не знаю, як я раніше жив без бакана. Настільки крута річ, що не можна передати. Зараз ми його десь прив'яжемо до очерету і все. І все під рукою відкрили, що взяли. Дуже зручно. Я собі замовив рюкзак водонепроникний. Це, певно, ще крутіша річ, тому що з ним зручно по хащах таких лазити. В наступному відео я вам його покажу. Я дуже довго шукав щось нормальне, і на кінець я знайшов, здається, гарного рюкзака.
Все. Ось так мої снастюхи зберігаються біля мене. В пріоритеті у мене резина в розмірі чотири дюйми, тому буду впиратися в ось таких гарних об'ємних ф'юженів. Просто на нього менше півторушечки не клюнеть. Я це знаю точно, якщо покльовка, ти розумієш, що там та сама бажана риба. Тут мають бути і трієчки, і четвірочки, зрозуміло, що в одиничних екземплярах. Але гарною, розмашистою, жирною приманочкою цю одиночну щучку можна і заманити. Приманку таку, як Upstream Fusion, видно здалека. За рахунок її об'ємного тіла та величезної лопати, яка вже при малих вагах джиголівки в нас працює. Щучка не втримається трофейна від цієї приманки, це я вам кажу точно. Колись раніше, років п'ять тому, страшне, що ми ловили на цей Fusion. Як тільки вони вийшли, я відразу їх собі замовив десь в перший рік існування компанії. Я почав ловити на Upstream, і чотири дюйми просто валили двушок одну за одною. Одного дня я спіймав вісім штук. Прикиньте, вісім штук на чотирьохдюймовий Fusion. Це щось в голові не вкладається. Таке буває раз на п'ять років. От і в мене таке було раз на п'ять років. вісім здоровених щук на одну приманку. Тільки кольори міняв. Віолет, білий, масло. Три таких кольори було. Це я не пам'ятаю, чи брав. Мабуть, також якусь одну ловив. Локс. От білий точно класно ловив і того дня віолет. Пам'ятаю, тоді була щука пасивна, і вона брала не на рівномірці, а з дна. Тобто зараз я опустив на дно четвірочку, два легеньких оберти і пауза. І на цій паузі брали двушечки в такій кількості, що навіть страшно уявити. Ну тоді я рибалив з лодки, я собі міг дозволити підпливти, отчепитись. А зараз я рівноміркою сильно не хочу ризикувати, адже на дні багато встеляно коряг. Через те, можливо, це і краще сьогодні, но я ловлю на джиголівках, в мене перша розвідочна рибалка, я збираю активну рибу, тому все-таки більше буду впиратися в рівномірну проводку, щоб просто зібрати для себе інформацію, подивитися, хто залишився, який розмір і так далі.
Ах! Друзі, побачив далеко три легеньких коряшечки в воді стерчить. Ну, з викида так далеченько, знаєте, сантиметрів, метрів сорок п'ять від мене, можливо, п'ятдесят. Беру офсетика і пробую їх проловити, тому що все чисто, нічого немає. Потрібно зачепитися щось цікаве. Я чіпляю цю точку з офсетом, поставив вантажок три грамчика, максимально далеко тулю, і є покльовочка з цієї коряшки. Слідів хижака не бачив взагалі, але це була чітка покльовка, можливо, окунь. Ну, зрозуміло, що хтось в такому місці буде жити. Переходжу далі. Пливемо з баканчиком попід густий очеретик. Ну дивіться, не все так погано, як мінімум окуня не вибили, тому що три покльовки окуня в мене було. Одна щука була гарна, сантиметрів п'ять-сім флюр посічений. Вона вдарила вище моєї приманки і через це не засіла. І було три холостих тичка окуня. Який це розмір окуня, я не знаю. Може і бути п'ятдесят грам, може бути і триста, не зрозуміло. Ну, загально нормально. Я десь дві годинки так лажу і маю чотири покльовочки. В принципі, я задоволений, тому що могло бути гірше. Могло бути гірше, могло щуки взагалі б не бути, а як мінімум одна вже є. Тому зараз будемо десь паркуватися, прив'язуватися нашу лодку до якоря і продовжувати вже обловлювати цей самий корчик, тільки з іншого місця. Можливо, зараз я когось тут доловлю цьому корчику. Він взагалі маленький, там чотири струпачка стерчить, але в цих струпачках рибка стояла. Я це прочитав і я її виманив на клювачку. Ви бачили, на довгій паузі я далеко приманку від дна відірвав. Секунди три чекав, і він тух, все-таки не втримався від ф'южена і шарахнув у нього. Блять, була ще одна щука тільки що. Що ж нам так не везе сьогодні, я не розумію. Буквально проволочив декілька метрів її. Це не окунь, це щука сто відсотків. Ну так дивно, що немає на приманці жодних слідів. Ось є. Один укус і все. Приманка абсолютно ціла, але щуку волочив. А, в головку, ну видно, да. Бачите, ось один зубчик і ось головка вся посічена. Удар був чіткий в голову. Риба не засідає. Друга щука на ф'южн. Сьогодні вже чотири кольори ф'южени мали якісь покльовки.
Ну х ти зараза, щось нам не везе поки. Ну, розвідка відбувається успішно, я задоволений, що тут є риба, але бачите, в мене схід за східом. Продовжуємо далі. Я тільки потушив камеру на секунду, що вона відпочила, тому що вже гаряча. Потушив камеру, під ногами щука б'є. Прям в мене біля ніг. Може добере? Не знаю. Є шанси, що може добрати, але я маю сумніви. Вона злякалася точно. Я її волочив декілька метрів. Це не просто, знаєте, покльовка холоста і все. А це я її тримав дві-три секунди, трішечки її потягнув. Вона в шоковому стані дала на педаля. Єсть! Взяла під ногами. Третя щука у нас не зійде. Ось така непогана щучка. А зараз я вилізу, бачите, за краєчок. Вони сьогодні беруть обережно просто. Через це сходять. Зараз я вилізу на берег і вам покажу апаратуру. Ось така в мене рибка, доволі таки непогана щучка, десь сантиметрів п'ятдесят плюс-мінус, якщо навіть не більше. Ну настільки худа, що просто капець. Я не розумію, що їй не вистачає, чому вона не їсть. Ще жор у нас не розпочався, чи що? Дуже худючий щупак, самець. Клюнув ось такий у нас самець. Ф'южн, лимончик, красота. Не хоче хвоста нам опустити. Давай. Розрівняйся гарненько. Сам її іншою стороною покажу. Перша на березі є. Було у мене два сходи щучих, тому що я побачив, що вона дуже обережно бере. Легенько за краєчок. Ледве-ледве вона засіла. Але повезло на третій раз, ми дістали щуку. Апстрім три дюйми, лимончик дає нам рибку. Класно! Можна далі продовжити нашу рибалку. Уже задоволений, що після стількох сходів на кінець є якась реалізація. І реалізація відразу заліковою щучкою. Продовжуємо далі. Перша найбільша щука вдарила на спінера, а наступні дві трішечки менші вже за кілухи били на силікончик. Тому продовжуємо ловити силікончиком. Поступово все ходжу, обловлюю чисто рівномірною проводкою. Збираю інфу. Інфи вже зібрав достатньо, щучка присутня, трофеїв поки не бачу, но всі залікові три покльовочки в мене були. Всі щучки були гарного розміру.
Працює активна приманка, що одна, що інша, щука прокидається, щука вже б'є, реагує на різку проводку. Ну чомусь моя щука, яку я дістав, взагалі не наїжджена. Десь тільки-тільки вона починає жерти. Пуза в неї взагалі немає. Сьогодні другий день холодання вересневого, і це, походу, якраз вона зараз починає клювати. Це перші її зараз будуть виходи. Тому що була жара, а ось вже декілька днів дубака. Хоч і світить сонечко, але на вулиці плюс п'ятнадцять максимум. І це то тільки зараз. А вранці було плюс п'ять. Тому я гадаю, що якраз у нас десь сьогодні, вчора, розпочалися перші активні дії щупаків. Вони почали від'їдатися. Виліз я на берег взяти коробочку зі спінерами. Силікон затих, тому будемо пробувати заманити когось ось такою яскравою пелюсточкою. Поставив кислоту, якщо не помиляюсь, то цей колір в цьому році вже взяв мою трофейну щуку. А перша щучка десь півтора-два кілограмчика клюнула на ось таку натуралочку. Спробуємо зараз змінити якийсь колір і ще поганяти спінера, тому що вже годинку на силікон ніхто не хоче брати. Я впираю силікон, так як тут більше рибки ловив на силікон. Ну, зараз будемо пробувати інші приманки. Можливо, саме спінер подарує нам другу щучку на берег. Я вже десь кілометр дав по воді, спина горить, непогано замахався. І за цей кілометр маю три покльовки окуня і три покльовки щуки. Шість покльовок десь за чотири-три з половиною години рибалки. В принципі, я задоволений, тому що розраховував на гірше. По комплекту пройдемося. Що сьогодні я взяв? У мене твін чотирьохтисячка, на ньому нуль вісім ниточка Smart P E і Посейдон до вісімнадцяти грам. Ось такий в мене комплект. Флюрокарбон Sunline нуль п'ятдесят на цій рибалці. Такий середній розмір для щуки. Сьогодні сонце просто капець. Весь день нас сліпить обидві нам камери. Ну, нічого, як є вже. Я виліз на берег, рибу не бачив, покльовок не бачив, але інформацію зібрав дуже цінну для вас. Адже зустрівся зі своїм знайомим, який вже чотири дні також у забродах ходить і намагається спіймати щуку. Чому ходить і намагається? Тому що в нього одна щучка, одна покльовка, маленький шнурок за чотири дні рибалок. Інформація дуже страшна для мене.
Є побоювання, що тут риби просто вже немає, її стало дуже мало. І ось така сьогоднішня рибалка, коли три покльовки щуки, це може бути найкращим результатом, який тільки може бути в даному місці. Ну, будемо трішечки сподіватися на те, що потрібно ще більше холоду і вона включиться, не знаю. Ну, я дуже злякався після такої інформації. Побоювання мої можуть виявитись не побоюваннями, що рибки тут стало дуже і дуже мало, і не дарма ми сюди перестали ганяти. Ну, будемо перевіряти в будь-якому випадку. Повторні виїзди будуть. А на сьогодні я з вами прощаюсь на каналі своєму. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь обов'язково. І до нового відео, до зустрічі на каналі Golden Fish. Наступне відео також проведемо тут, будемо пробувати покращити наш результат. Ще п'ять хвилин покидаю вже тут на березі і все. І піду додому.